Всім привіт! Мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Зараз я знаходжусь у парку Караліолу і підемо дивитися на фестиваль їжі. Сьогодні 1 вересня, він працює перший день. Як ви можете бачити, все загорожено. Поліцейські перевіряють. Початок я знімала на канал Juliana Home Official. Juliana Home я зачиняю канал, тому можете там подивитися. А зараз продовжую на Україночці. Трави різні продають. Це з різних міст приїхали. Дощечки. Все з дерева. Я не можу з ним. Ого, це справжнє дерево, дуже важке. 650. Одна дощечка 600 лір. Чого собі? У кареті можуть принцеси посидіти. Можна плов взяти, солодощі, анка. Ось столики. Берете в різних точках їжу і собі можете зайняти місця за столиками, а також підготуватись до концерту. О 9 починається. Ага. Десь тут вже мої знайомі сидять. Паша підійшов, каже, а ми там бургер пробуємо. Кажу, де? Біля рожевої корови. От, бачите? Все. Я вже побачила, де ви їсте? Я вже все побачила. Паша здав точку. А що це що таке, піднос такий великий, чи що? Я не поняла. Це найкращий бургер в Анталії. Ви гляньте, що тут робиться. І отакі підноси дають картоплею. Це Jet Chef на Ларі. Покажу вам зараз. Це їхній товариш. Каже, спеціально прийшли, щоб скуштувати, тому що в нього дуже-дуже смачно. Ось шеф цього гарного ресторану, його звати Ур. В нього також є YouTube канал, там 200 з лишнім тисяч підписників, на інстаграмі десь 40. Мені потім Оля скине його дані, я вам обов'язково покажу.
Добрий день, мене звати Оля. Ми приїхали з України після початку війни. Перший день виїхали 24 лютого і приїхали в Туреччину. Ми з Бучі. У мене троє дітей. Дитині моїй найменшій тоді було 4 місяці. Це мій друг Алі. Він нам допоміг з переїздом, з проживанням перші місяці, кілька місяців. Я його знаю 15 років з України, і я подзвонила, і по одному моєму дзвінку він влаштував все, що потрібно, щоб ми приїхали, можна сказати, врятував нас з війни. Досі він нам допомагає, у всьому підтримує. У нього своя компанія, він займається страховками медичними, авто.
Будинки, sağlık sigortası,
Ага. Ікамет, да, для ікамета також.
ikamet, DC.
Угу. Компанія називається Ed Sigorta.
Я підтверджую цю всю інформацію, тому що вона була моєю сусідкою, вона жила через 4 будинки від мене. І плюс вона прийшла в консульство до Наталі Караджа, і ми видавали допомогу. Тобто Всі на початку війни дуже допомагали один одному. І, чесно кажучи, я не знала, хто їм дав безкоштовний будинок, але я знала, що це було. Вони, кажу, ще в такому районі, ще й безкоштовно. Ну, кажу, в тебе дуже хороші друзі.
До речі, цей будинок належить, вибач, Угуру.
А цей будинок ще й належить Угуру, з яким ми зараз, я вам показувала, що у нього своє кафе. Тому що завжди треба знати, якщо людина робить добро людям, то Бог надає ще більше йому сили і натхнення, щоб зробити щось нове. І ось він відкрив кафе. Уявляєте, як все добре склалося? Так що будьте добрі і будьте з Богом. О, ось написана якраз реклама Ачилди. Так, і тут є телефон, тут є QR-код і адреса. Аустос ні. Пакет сервіс. В 21 серпня почнеться пакет сервіс, можна буде замовити. Ось вони. І я замовила саме простий бургер. Світло де? О, отак. Ой, це просто, люди милі. Дуже да, з яловичиною і картопелька.
Яловичиною. Дуже смачно.
Картопля я вже тако взяла в Олі картоплю, то я знаю, що смачна. Зараз буду куштувати бургер.
Тут дуже, на перший погляд, я вам так скажу, чому дуже смачний бургер, тому що тут булка, яку він сам виробляє, вона зроблена по стилю бріош. Хто знає, що таке бріош, це французька булка, технологія французької булки. З великим кількістю масла сливочного готується ця булка. Вона дуже м'яка, дуже хрустка і дуже смачна. В неї дуже багато поживних речовин. Ну, це класичний просто бургер з яловичиною, там, з беконом, огурець, там, помідор.
Просто, нічого собі просто.
Все просто, ну, для мене просто, для когось може не просто. Тому що я люблю, щоб в бургері щось було надзвичайно щось нове. Я от пробував бургер там з луковим конфітюром. Це такий карамелізований лук, сирний грибний соус і м'ясо томлене, типу томлене м'ясо, там я не пам'ятаю, як воно називається. От такий я пробував бургер, дуже смачний, мені сподобався, зайшов. Що скажу про цей бургер і про цей кафе, ресторан. Це мій друг, наш товариш з Анталії. Він шеф-повар, 20 років його стажу. В готелях, він багато де працював. Зараз він займається своєю справою. Він відкрив, от зараз десь місяці два назад відкрив Jet Chef бургер. У нього такий великий заклад. У нього там була своя студія, він там робив мастер-класи, проводив великі співбесіди, обучав нових поваров.
І зараз він там відкрив свою бургерну. Так що заходьте, дуже смачно, дуже круто. Також він ще запатентував свою фірму, він випускає спеції. Спеції, соуса, більше 30 видів соусів, дуже різних. Там і сирні, і карі, і томатні, і з авокадо, які хоч. На будь-який смак там у нього дуже багато різних соусів, спецій, паприки, всякі, дуже багато всього. Кому цікаво, заходьте.
А ще сухі спеції.
І ще й багато сухих спецій. Так, дуже багато сухих спецій наподобі нашого кнора чи там мівіна, Галіна Бланка, от такого формату він виробляє сухі спеції для великих готелів. Він працює з готелями і їм поставляє ці всі спеції для великих готелів. І в його така вже велика фірма, він багато чого робить, там і соуса, і булки, і полуфабрикати він вже виготовляє, навіть сирники виготовляє, блінчики. Це вже такий на наш ринок він на готелі завозить. І дуже багато всього в його є замороженого, яке він поставляє на всі готелі. Також він допомагав нашим діткам, які в нас тут в Анталії живуть в готелі. Він їм проводив мастер-клас, вони приїжджали до нього.
Першого дня, як приїхали в Анталію діти-сироти, я пішла волонтерити. І через те, що я знаю мову і маю тут друзів, і я перекладач, так, турецька, українська мова, я почала просити цих своїх знайомих і друзів допомагати дітям, хто чим може.
Ти перекладач, давайте з того почнемо.
Наприклад, Уур, про якого сьогодні говорили, він також займається виробництвом сирників. І я його попросила дати дітям-сиротам сирників. Він виділив 75 кілограмів сирників для дітей-сиріт. Ось. <laughs> Тому таку добру справу зробили.
Чому він так гарно розповідає? Тому що він сам шеф-повар з України, в нього ресторан був у Бучі. Через війну у нього троє дітей, саме найменші було тоді 4 місяці, вони змушені були виїхати з України, зараз знаходяться у Туреччині і чекають, звичайно, перемогу України, щоб назад повернутися в свою хату. Я знаю, що вони вже збиралися повертатися, вже збиралися вже.
Ми збиралися, але поки що ще небезпечно.
Поки що, да, для діток небезпечно все-таки. Слава Україні! І ми скоро переможемо.
Так, героям слава, приходьте на фестиваль. Тут дуже смачно.
Да. І підтримуйте волонтерів наших ЗСУ, донатьте, будь ласка, і моліться за них. Все буде добре і все буде Україна.
Гарного вечора всім.
Гарного вечора. Так люди, де можуть знайти, там і сідають, і їдять. На таких спеціальних піддонах, за столиками.
Так, далі. Просто соки. Султан Дяр, кебаб, бутербродики, я так дивлюся. А ви думали, наші ці пам'ятники? А ось наші. Що я вам скажу? Я наїлась бургера, бачите? Отакий животик в мене. Дуже-дуже смачно, реально. І вже можна йти додому, в принципі, так. План виповнено, хоча це випадково я зустріла Пашу, верніше, Паша мене побачив і запросив до них у компанію. І таким чином я познайомилася з новими людьми. Я гадаю, що якщо хтось дуже полюбляє бургери, то вже знайшли, де можна взяти і замовити дуже класний бургер. Дякую за те, що ви подивилися це відео. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Заходьте, будь ласка, на канал, дивіться відео, розповідайте своїм друзям. Оце називається Юля наїлася. Розумієте, що слово не може сказати. Я вас цілую, люблю, обіймаю. Слава Україні! Слава всім нашим героям, захисникам, волонтерам, всім країнам, які нам допомагають. І бажаю всім дуже-дуже швидкої перемоги. Слава Україні!